Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Лічимо від одного до десяти». Вивчаємо цифри від нуля до дев'ятки. Об'єкти навколишнього середовища характеризуються такою властивістю, як кількість. Їх можна полічити. Людина навчилася рахувати у зв'язку з необхідністю, з практичною необхідністю. Треба було полічити здобич на полюванні, зібрані плоди, дітей тощо. Але прадавні люди не вміли записувати результати лічби, числа. Вони користувалися зарубками на кістках тварин або деревині, креслили риски на стінах печер. Таким чином, добре знайомі вам цифри є образами тих записів, які застосовували прадавні люди для позначення чисел. Наприклад, один позначався просто рисочкою, два – двома рисочками, три – трьома, а чотири – чотирма. Звичайно, п'ять показувалося ось таким чином. Тому вони дуже були схожі на наші сучасні цифри. Сьогодні ми будемо лічити предмети і згадаємо позначки, цифри, якими записують числа. Згадай, будь ласка, різницю між цифрою та числом. Правильно, цифри записують числа. Будь ласка, перше завдання. Розклади арифметичні штанги. Полічи смужки на кожній штанзі. Розглянь малюнок та перевір, чи правильно покладено картки з числами. Дивись, один. Одна тільки частиночка штанги є. Два, дві частинки, три, три частини, чотири. Там є чотири частинки, п'ять, п'ять частин, шість, шість частин, сім, сім частинок, вісім, вісім частин, дев'ять, дев'ять частин і десять частинок. Чи правильно покладено? Звичайно, картки покладено правильно.
Давай розглянемо, чи відповідає кількість зображених об'єктів числам. Поглянь, скільки рибок? Правильно, три. Скільки мишенят? Двоє. Скільки жабенят? Молодець, п'ятеро. Правильно записано. Скільки сонечок або божих корівок? Вісім. Також правильно. Скільки яблучок? Шість. Скільки колосків з зернятками? Десять. А скільки грибочків? Чотири. Правильно вказано. А скільки ж у нас бубликів? Також дев'ять. Все правильно. А курчат правильно порахували? Звичайно. І, звичайно, котиків у нас тільки один. Молодці, дітки! Будь ласка, скажи, який відрізок є найдовший? Звичайно, найдовшим відрізком є зелений. Який відрізок є найкоротшим? Найкоротший блакитний відрізок. Які відрізки однакової довжини? Однакової довжини червоний та жовтий відрізки.
Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці? Про що дізналися? Що вас більше всього зацікавило? Скажіть мені, в чому відмінність між числом і цифрою? Хто знає? Кожен раз, коли я задаю запитання, ви можете зупиняти відео, відповідати, а потім працювати далі. Відповіді можете навіть писати в коментарях. Відповідь така. Число одержуємо в результаті лічби предметів. Перший, другий, третій – це порядкова лічба. Хто стоїть один за одним? А один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі предметів скільки є, це в нас буде позначатися числом. А цифра – це тільки позначка, якою позначається число на письмі. Ви, як завжди, не перевершені. Я вами дуже пишаюся.